Привіт, мої любі малята! Чи знали ви, що в історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою? Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. Це відомий син нашої української землі. Погляньте, малята, на відкрите обличчя Шевченка, ясні очі, добрий та розумний погляд, пишні вуса та високе чоло. А писав Шевченко про свою рідну українську землю, про нашу з вами батьківщину, про її чарівну та дивовижну природу. Адже рідна земля, як рідна мати, вона найкраща і одна єдина. В першу чергу ми знаємо Шевченка як поета, але ж як художник він так само займає почесне місце серед найвидатніших українських майстрів образотворчого мистецтва. Він чудово та майстерно володів графікою та фарбами з пензлем. Пропоную вам прослухати розповідь казку про Тараса Григоровича Шевченка. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій, старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Батька його звали Григорій Іванович, а маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була чималенька. П'ять сестричок Тарасових і два братика, а звали їх Катерина, Ярина, три Марії, Микита і Йосиф. Старша сестра Катерина була Тарасикові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей та годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився. Дуже любив природу, раненько прокидався і біг до річки дивитися на схід сонця. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. А як немає олівця та паперу, то й паличкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленький, підійде, бува, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи і мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з паличок на землі або пише паличкою по піску. Коли Тарас Григорович зміг звільнитися від кріпосного права і продовжити навчання, В Академії мистецтв він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики, і незабаром став освіченою людиною. Буквар став найкращим подарунком для дітей, яких поет щиро любив. Мріяв поет написати і інші підручники для початкової школи, викладати малювання в Київському університеті. Однак передчасна смерть не дала йому здійснити своїх планів. За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоцінений внесок у розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі й художньому світі, які відомі не тільки в Україні, але й по всьому світу. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, бо довгий час був змушений жити у неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки нашої природи і писав ось такі чудові картини та не менш гарні вірші. А говоримо ми нині про Шевченка недаремно, адже в березні всі люди відзначають річницю з дня його народження, бо він вважається одним з найголовніших надбань українського народу. А зараз я пропоную вам вивчити віршик «Садок вишневий коло хати» за допомогою мнемотаблиці. Спочатку прослухайте віршик «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря, коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А зараз спробуємо разом вивчити віршика. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. А зараз спробуйте самостійно.
Молодці, малята! Кожен віршик Тараса Шевченка, мов пісня, милозвучна та гарна. А багато шевченківських віршів композитори поклали на музику, і вони стали справжніми піснями. А зараз я пропоную нам виготовити дерево вишні з віршика, який ми з вами вчили. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, клей, ножиці. Спочатку нам потрібно нарізати з смужки коричневого кольору. Ось такі смужки в мене вийшли. Далі з зеленого папіру нам потрібно вирізати маленькі листочки на наше дерево, а з рожевого квіточки. Я це зробила завчасно. Ось вони в мене. Далі візьму листочок, це буде наш фон, та приклею стовбур дерева. Та приклеїмо гілочки, змащуючи лише кінчик смужки. Ось так. Далі нам потрібно закрутити наші гілочки. Ось таким чином. Та закріпити другий кінець смужки клеєм і приклеїти. Добре притискаємо наші гілочки. Так само скручуємо і інші гілочки та приклеїмо. Ось такі гілочки нашого дерева в мене вийшли. Далі я буду приклеювати зелені листочки на наше дерево. Наше дерево майже готове. Далі будемо прикрашати його квітами. Ось таке гарне, квітуче дерево вишні в мене вийшло.